Питання пожежної безпеки в екосистемах області актуальне від початку ранньої весни і до пізньої осені. Саме тому рятувальники проводять ряд попереджувальних заходів, щоб уникнути загорянь у лісових масивах. Днями працівники управління ДСНС в області провели профілактичні бесіди у лісовому масиві району Лісопаркової у місті Кропивницький. Усі знають, що збереження лісових масивів від пожеж – громадський обов'язок кожного. Тож громадяни повинні свідомо ставитись до пожежної безпеки, адже саме з вини людей найчастіше виникають загорання. Розпалене і забуте після відпочинку багаття, кинутий недопалок чи сірник – достатньо однієї іскри, щоб безжальний вогонь поглинув сотні квадратних метрів лісових насаджень. Роз'яснювальна робота, як показує практика, має свої результати. Завдяки таким обстеженням лісових насаджень вдається вчасно виявити порушення правил з боку громадян, а отже і вберегти зелені насадження, які мають життєво важливе значення для живих організмів та людини. Шановні громадяни, не забувайте дбати про правила пожежної безпеки під час відпочинку та особливо у спекотну суху погоду. Адже збережене довкілля – це збереження ваше життя і здоров'я. Дбаючи про зелені легені планети, ви дбаєте про своє майбутнє.